У тисяча дев'ятсот сорок третьому році величезні втрати на Східному фронті змусили нацистів шукати додаткових солдат. Під гаслом Хрестового походу проти більшовизму німці формували національні військові з'єднання у рамках німецької армії. Було створено такі дивізії: датську, валонську, фламандську, французьку, іспанську, латиську, естонську та інші. Навесні сорок третього року у Галичині німецькі окупаційні сили разом з керівництвом Мельниківської фракції ОУН оголосили набір до української дивізії. Попри рішучий супротив бандерівців, які розцінювали це як відвертий колабораціонізм, було створено дивізію ес ес «Галичина». Вона призначалася виключно для боротьби з більшовиками. Ця дивізія мала започаткувати українську регулярну армію, яка після поразки Німеччини боротиметься за неподільну Україну. Плани ці закінчаться повним крахом, і дивізія ес ес «Галичина» вже через рік у першій своїй битві з Червоною армією під Бродами буде розгромлена. Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року звитяжна танкова битва під Курськом вирішила долю Другої світової війни. Відступаючи, німці, як колись це робила при відступі і Червона армія, вдавалися до тактики спаленої землі. Сталін набагато краще за Гітлера розіграв українську карту. Він звернувся до патріотичних почуттів українців. Цілих чотири південних фронти отримали назву українських. Було запроваджено орден Богдана Хмельницького, були створені Міністерство закордонних справ і Міністерство оборони України. По радіо лунали декларації про суверенну національну державу Українську Радянську Соціалістичну Республіку. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року Червона армія вийшла на рубежі Дніпра. Усе населення, що перебувало на окупованій німцями території, Сталін вважав потенційними зрадниками. Тому мобілізації підлягали усі чоловіки у віці від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. Без будь-якої підготовки їх посилали на передову, де вони масово гинули. Під час форсування Дніпра радянські війська зазнали чергових величезних невиправданих втрат, оскільки Сталін наказав визволити Київ до річниці Великої жовтневої соціалістичної революції, і шостого листопада війська генерала Ватутіна увійшли до Києва.
Немцами, немецкими захватчиками еще больше сплотила наш народ вокруг нашей коммунистической партии под руководством нашего великого вождя, нашего мудрого Сталина.
Протягом наступних декількох місяців Червона армія зайняла всю Україну. Під час Другої світової війни в Україні було зруйновано майже сімсот міст і понад двадцять вісім тисяч сіл. Близько п'яти з половиною мільйонів жертв понесло цивільне населення. Солдати Української повстанської армії завдяки підтримці місцевого населення продовжуватимуть партизанську війну з радянською владою аж до початку п'ятдесятих років. Багато з них загине, багато буде заслано до архіпелагу ГУЛАГ. Боротьба та носитиме суто символічний характер, оскільки долі націй, кордони держав і зони впливу вирішувалися Радянським Союзом, Сполученими Штатами і Великою Британією. У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Ялті справжнім переможцем виявиться Сталін. Ес ер ес ер розширить свою територію, а мало не вся Центральна і Східна Європа майже на півстоліття потрапить під контроль Москви. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Адольф Гітлер покінчив життя самогубством. За кілька днів по тому Третій рейх капітулював. На параді перемоги на Червоній площі у Москві маршем ішли герої чотирьох українських фронтів. З шести мільйонів українців, що воювали у лавах Червоної армії, загинув кожний четвертий. Не усі наслідки Другої світової війни були для України такими руйнівними. З пропагандистських міркувань і для демонстрації уявної суверенності Сталін ввів Україну до Організації Об'єднаних Націй зі статусом члена-засновника. Однак найістотнішим був той факт, що території, які до Другої світової війни входили до складу Польщі, Чехословаччини та Румунії, після війни опинилися в межах Української Радянської Соціалістичної Республіки. Таким чином, вперше після багатьох століть український етнічний простір об'єднався.